Добрий день всім. Дуже приємно бути сьогодні тут. І сьогодні таке, ну, як можна сказати, для клубу маленьке свято, так? А з плану зборів я хотів би сказати, що багато ми покращили. Так, це, по-перше, це фізична якість, і багато працювали, і бігали, і роботу з м'ячем багато проводили. І десь того, що нам не вистачало в першій частині, так, там десь тактично і взаємодії на футбольному плані, ми це відпрацьовували, так, і скажу так, що в принципі ми працювали добре. До нас приєдналися два нових гравці, і вони також одразу влилися в колектив і стали однією сім'єю для нас. І ми бачимо, що вони нам допоможуть в новому сезоні. Тому, в принципі, так, відпрацьовували і скіли, і щось нове, так, але це вже ми побачимо в другому колі, те, що ми відпрацьовували, і я впевнений, що у нас все вийде, і ми покажемо гарну гру, і хочеться тільки перемагати, тому що ми тільки їздили на збори, щоб підготуватися до цього, до перемоги.